Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч між збірною Португалії та збірною Шотландії 2-1. Португальці перемагають. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. Давайте ми розпочнемо зі стартових складів. Португалія 4-3-3 стартова розстановка, Кошта в воротах, Сілва, Рубен Діаш захисники, Нелсон Семедо, Нуно Мендеш по флангах, Бруно Фернандес, Жоан Палінья, Бернардо Сільва півзахисники, Діогу Жота, Рафаель Леао та Педро Нето вийшли грати у нападі. Ось така стартова розстановка у Португалії. Збірна Шотландії 4-2-3-1 стартова розстановка, Ган в воротах, Маккена, Хенлі захисники, Ралстон, Ендрі Робертсон по флангах, Білі Гілмор, Маклін центральні опорні півзахисники, Скотт Мактоміні центральний атакувальний півзахисник, Крісті, Джон Макгін по флангах, ну і Дайкс, відповідно, вийшов грати у нападі. Ось така стартова розстановка збірної команди Шотландії. Ну а тепер давайте ми, любі друзі, поговоримо про матч. Шотландія мені дуже сильно сподобалася. На сьомій вже хвилин, ну, в перші хвилин 15 Шотландія мені дуже сильно сподобалася, ось тому що потім португальці захоплять ініціативу. А Шотландія так розпочала доволі так, ну, швидко команда і забила на сьомій хвилині. Скотт Мактоміні забив, Джон Макгін зробив ідеальну подачу. Ну, Скотта Мактоміна абсолютно ніхто не заважав. Скот Мактоміні доволі таки спокійно розстріляв воротаря з ударної позиції, з близької позиції. Він там пробивав. Ну і забив Скотт Мактоміней, забив рахунок 1-0. Потім Шотландія віддала ініціативу португальці. Португальці володіли м'ячем, дуже багато було моментів у Португалії, ударів, але забити, ну, ніяк не вдалося. У другому таймі миттєво виходить Криштиану Роналду, він міняє Педро Нету. Ну і Жоана Палінью також поміняли. Рубін Невіш вийшов замість Жоана Паліньї. Ну і португальці просто моментально майже відігруються на 54-й хвилині. Іменинник забиває, чому іменинник? Да тому що Бруно Фернандеша. Сьогодні було день народження. Бруно забиває на свій день народження на 54-й хвилині. Бруно Фернандеш на свій день народження забиває. Дуже красива, до речі, історія. Бруно з передачі Рафа Леао пробиває з метра 23. Воротар Шотландії, якщо не помиляюсь, навіть дістає удар Бруно. Але удар був настільки точний, що м'яч в сітку воріт де й залітає. Все-таки 1-1 Бруно рахунок зрівняв. А потім Португалія хотіла миттєво і другий м'яч забити, були хороші моменти, але не вдалося їх реалізувати. А ось десь хвилини так 65-й. Шотландці також поатакували доволі таки непогані. Були моменти, м'яч там і в руку влучав, але ніяких пенальті не було, хоча футболісти Шотландії апелювали. Ось. Жоан Фелікс, мої любі друзі, виходить.
А потім Жоан Фелікс, до речі, Діогу Далот, до речі, вийшов замість Нельсона Семеду. Відповідно, на 76 хвилині. Жоан Фелікс вийшов на 68 хвилині, і ця заміна стає переломною. Жоан Фелікс дуже сильно, на мою суб'єктивну, це моя думка, додав динаміки в атаці. І у Жоана Фелікса був супершанс. Кріштіану Роналду віддав хороший пас п'яткою на Жоана Фелікса. Жоан Фелікс вийшов один на один і забив Жоан Фелікс. Потім був супершанс після навісу Діогу Далота у Жоан Фелікса, який пробивав головою з ударної позиції. Воротар Шотландії відбив удар, там потім ще добивання було від Кріштіану Роналду. Кріштіану влучає в стійку. Потім друга фаза атаки. Бруно виконує подачу. Кріштіану потім влучає ще в стійку. Супер шанс був у Кріштіану, у легенди мирового масштаба, мирового футболу забити. Але не вдалося цього забити. Але по іронії долі саме Кріштіану заб'є переможний м'яч. 88 хвилина поєдинку. Нуну Мендеш, футболіст французького Парі Сен-Жермен, виконує акцентовану подачу до штрафного майданчика Діогу Жота. Ну, подача була на Діогу Жота, але Діогу Жота до м'яча не дотягнувся, але м'яч прилітає до ніг Кріштіану Роналду, який у порожні ворота замикає простріл Нуну Мендеша. І саме Кріштіану Роналду забиває переможний м'яч і таким чином приносить Кріштіану Роналду перемогу для збірної Португалії. Саме легенда мирового футболу Кріштіану Роналду забиває переможний м'яч в цьому поєдинку. Неймовірна розв'язка даного двобою. Не емоції Кріштіану. Ну, емоції Кріштіану Роналду. Вони зрозумілі. Легенда мирового футболу забиває вже 901 свій м'яч. Ну ось пішов такий відлік до 1000 голів, мої любі друзі. Так, добре, давайте дивитися статистику. 26-5 по ударах по воротах на користь португальців, 7-2 удари в площину. Ну, португальці перестріляли Шотландію за володінням тут 69-31, 12-6 за кутовими. Ну, Португалія абсолютно по всім статистичним показникам Шотландію переграла. Показова також, мої любі друзі, статистика гольових нагод. 5 гольових нагод у Португалії, 4 гольові нагоди упущені. Ну, Шотландія свій єдиний шанс, Скотта Мактоміне, шотландці забили свій єдиний гольовий шанс. 579 передач у португальців, 529 передач точні, 91% точність передачі португальців, просто якась неймовірна цифра контролю збірної Португалії, 69% володіння.
У Шотландії 31% володіння, 270 передач, 196 передач точні, 72% точних передач. Один офсайд у Шотландії, два офсайди в Португалії. З 26 ударів, 7 ударів в площину португальців, 12 повз ворота, 2 каркаси воріт. Це безпосередньо удар Кріштіану в стійку і в стійку. Спочатку там, коли Жоан Фелікс пробив, воротар відбив, Кріштіану добивав, влучив в стійку. Потім після подачі Бруно Фернандеша Кріштіану влучив в стійку. Але Кріштіану все-таки свого Кріштіану досяг. Ось, справедливості раді, 7 ударів заблоковані, 5 ударів у Шотландії, 2 в площину, 3 удари заблоковані. По успішних відборах краще Португалія, 17 успішних відборів, 80% успішності. У Шотландії 10, 52% успішності, 6 сейвів воротаря Шотландії, 1 сейв Кошти. 34-10 по винісу м'яча, шотландці більше відбивались. 8-6 по перехопленнях, тут також краще Португалія, 14-7 порушень правил. Португальці більше порушували правила, але по жовтим рівновага 3-3. Ну і ось, мої любі друзі, найкращий футболіст цього поєдинку. Ось тут дуже важко обрати. З одного боку, Кріштіану ось забив, Кріштіану плюс був активний, взагалі Кріштіану. А мало того, що він забив, так він були такі моменти, коли Кріштіану прям добігав. Прям добігав і відбирав м'ячі у футболістів Шотландії. Тобто Кріштіану сьогодні дуже великий об'єм роботи зробив, то було прям видно ось це бажання. Кріштіану Роналду, то було ось, знаєте, бажання було у Кріштіану, щоб його команда сьогодні перемогла. Рафа Леао непоганий матч провів, Нуну Мендеш. Як саме Нуну Мендеш, до речі, віддав ось гольову передачу. А ось Бруно непоганий матч провів, забив ось це дуже важливий гол. Іменинник, до речі, сьогодні провів 90 хвилин. Бруно Фернандеш прямо на свій день народження провів повний матч, забив, три рази пробив по воротах, отримав, правда, жовту карту Бруно Фернандеш. Ось, ну в цілому, напевно, все-таки Кріштіану найкращий футболіст цього матчу, як не крутила. Легенда! Саме легенда забив переможний м'яч. Кріштіану Роналду, ну я ж кажу, і мало того, що він забив, такий невеликий об'єм роботи зробив, тому я обираю все-таки Кріштіану Роналду найкращим футболістом даного поєдинку. Ну, португальці, скажімо так, португальці на коні, якщо так можна сказати. Перша позиція, 6 балів. У Хорватії 3, у Польщі 3, у Шотландії 0. Ні, ну доволі таки цікава група, знаєте, доволі таки цікава група, і ситуація тут може закрутитись дуже-дуже сильно. Ось, нагадаю, що матч третій тур буде в жовтні, третій та четвертий тур в жовтні, в листопаді п'ятий та шостий тур. Тому через місяць. Подивимося, як там воно буде. У португальців гра з Польщею, шотландці з Хорватією будуть грати, подивимося, як там воно буде. Дякую вам, друзі, за увагу. Португалія 2, Шотландія 1. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.